Привіт, я знайшов самий простий індикатор, по якому можна заробляти гроші на трейдингу. В цьому відео я тобі все покажу максимально динамічно та максимально детально та без води. Але з тебе лайк та підписка на мій канал. Поїхали! І так, по-перше, я торгую на валютному брокері, обрав я для цього Pocket Option, так як тут, в принципі, ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів, та, в принципі, він саме такий комфортний і приємний інтерфейс для новачків та для опитних трейдерів. Тому, в принципі, саме по цій причині я його і обрав. Тепер йдемо далі. Стосовно нашого індикатора. Тут є ось у нас дуже багато індикаторів. Звісно, що по кожному індикатору можна працювати. Ми працювали як і по фракталу, як і по стохастику, по дуже по супертренду ми працювали. Дуже багато індикаторів, але ж а, там трошки потрошки потрібно розбиратися. Ось, наприклад, фрактал. А ти заходиш по фракталам, коли в тебе з'являється ось нова така стрілочка, і там ти заходиш на п'ять секунд. А по супертренду тобі важливо бачити тренд та дуже довго чекати, поки в тебе буде стовідсотковий сигнал. Ну зараз я знайшов індикатор, який максимально топовий та самий простий. Називається він PARABOLIC SAR. Що ми робимо? І так, по-перше, відразу спускайся в мій Telegram-канал. Спускайся в коментарі та переходь в мій Telegram-канал. Звісно, що не просто так, для того, щоб подивитись налаштування нашого індикатору PARABOLIC SAR. Просто гортай догори, та тут ти, не, та тут ти знайдеш налаштування нашого індикатора PARABOLIC SAR. Після цього відео я продублюю. Також переходь у закріплене повідомлення. Ти бачиш ось відео, наша безкоштовна стратегія по заробітку грошей від А до Я. Обов'язково дивись це відео, це стратегія наша з сайтом, який видає нам сигнали. Але ж сьогодні просто хочу показати індикатор, але ж ось ось ця стратегія є нашою основною, тому обов'язково дивись, я показую все безкоштовно, ось ви бачите. Тому, в принципі, якось так. Тепер повертаємось до нашої торгівлі. Тиснемо індикатори, тиснемо PARABOLIC SAR, додаємо наш індикатор. Далі його потрібно ще налаштувати, і після цього ми будемо вже заробляти гроші. Тиснемо сюди і змінюємо. Час прискорення ставимо нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення ставимо нуль п'ятнадцять. Далі тиснемо вид та ставимо будь-який там колір, який вам подобається, хай це буде в мене, мабуть, треба якийсь яркий такий обрати. А, і потрібно такий яркий обрати, і тиснемо три пікселі. Все. А ви можете, звісно, там хоч один піксель, але ж потрібно, щоб його було видно, щоб він не був сильно-сильно великий. Тому три пікселі, в принципі, ідеально. І тиснемо зберегти. Все, все максимально просто. Тепер я, я вже бачу перший сигнал, і так, як ми працюємо, як працює наш PARABOLIC SAR. Сам наш індикатор – це ось ці квадратики. Коли ми заходимо в угоду. Заходимо ми в угоду, і в який напрям, коли в нас з'являється від одного до трьох таких квадратиків. Все максимально просто. Ось отут ми бачимо, вже з'явився четвертий квадрат, і ця валютна пара вже йде донизу. Давайте перейдемо і будемо показувати. А коли в нас з'являється ось умовно, було ось перші три квадратики, значить нам потрібно заходити вгору, і ви бачите, як графік йде догори. Але ж потрібно заходити саме на перших трьох квадратиках.
Час на заход в угоду від однієї до третьої хвилини. А ну від однієї там можете хоч на десять хвилин зайти. А, але ж мінімум одна. Ось бачимо перший, другий, третій. Заходимо не пізніше третього і бачимо, як наш графік йде догори. Все макс... донизу, все максимально просто. Давайте тестувати. Поїхали шукати нашу валютну пару, там де буде все нам підходити, обов'язково тип свічки ставимо однохвилинний. Все, бачимо одна хвилина, вниз ставимо продати на двадцять п'ять тисяч гривень. Таймфрейм одна хвилина, свічки, і тепер давайте дивитися на, на гарне відпрацювання цієї угоди. Мій чистий прибуток буде двадцять три тисячі гривень, я зайшов дуже гарно, саме на другому квадратику, а, тому, в принципі, тепер давайте дивитися на відпрацювання. А, це, мабуть, самий простий індикатор, який тільки може бути, тому що тут все максимально просто. Ти побачив квадратики, ти зайшов. Тому давайте тепер подивимось на відпрацювання, я думаю, тут все буде максимально чітко, дуже цікаво, як воно себе відпрацює. Перші тридцять секунд нашої, сорок секунд нашої угоди виглядають ось так трошки волатильно, але ж, в принципі, давайте дивитися, я думаю, сумнівів не буде, що тут все чітко. Але ж, можливо, ага, трошки ми відбиваємось, пробиваємо рівень чогось. Але ж давайте просто перезайдемо по нашому мані-менеджменту, в принципі, ага, давайте дивитися. Перезайшов ще на п'ятдесят тисяч гривень, а саме по нашому мані-менеджменту, так як наша перша угода на двадцять п'ять тисяч гривень не зайшла, ось вже з'явився, ну на хвилину нам вистачить. А на двадцять п'ять тисяч гривень не зайшла, я перезайшов на п'ятдесят тисяч гривень, мій прибуток буде сорок шість і просто мінус двадцять п'ять. Тому, в принципі, виходимо ще й гарний і чистий прибуток. А просто ось по цій причині я вам кажу, що там потрібно заходити там на дві-три хвилини для того, щоб все ідеально було, тому що ми бачимо, як в цю хвилину вже це друга, по півтори хвилини пройшло, і ця угода вже друга хвилина йде з моменту, як пішла наша угода. А, так, вже навіть третя. І, в принципі, кожна свічка – це в нас одна хвилина. А, і, в принципі, на дві хвилини ця угода повинна ідеально зачинитися. Нам до кінця цієї угоди залишилось десять секунд, і ми вийдемо в чистий прибуток. А, тому давайте подивимось. В принципі, що я вам можу сказати, друзі, ідеальне відпрацювання цієї угоди, як, як би зайшов би там на дві хвилини, то, в принципі, воно б зачинилось би більш впевнено і без перекриття. Але ж саме ось отак я працюю. Плюс двадцять чотири тисячі гривень. Відразу бачимо а, наші два квадратики на купівлю, просто тиснемо купити. А, знов таки на одну хвилину. А, давайте, щоб не забути, я зміню. Давайте хвилина тридцять секунд. Ось отак на півтори хвилини, це буде, мабуть, ідеально. А якраз буде зачинятися так, як нам потрібно. Зайшов на дві хвилини, так як і сказав нам наш параболік. А тому в нас ще залишилось сорок секунд нашої угоди. З цієї угоди я вийду в прибуток на двадцять три тисячі гривень. Тому можна сказати, що якщо ця угода зайде, то ми вийдемо в прибуток на п'ятдесят тисяч гривень. Дуже непогано. А давайте поставимо ще одне перекриття, так як Час угоди в мене був замалий. А, тому, в принципі, друзі, заходимо, просто робимо висновки, заходимо від там однієї до третьої хвилини, це саме такий оптимальний розклад. І, в принципі, все так торгуємо. А, тому, в принципі, поки йдемо дуже гарно, можливо, і ця угода в нас зачиниться, і ми зробимо ще більше. Але ж саме ось цю угоду я поставив а, чисто як себе підстрахувати на, на випадок, якщо ця угода в нас не зайде. Але ж в останню секунду дуже цікаво. Все ж таки на піксель воно не зачиняється, хоча ви бачили ось такий памп, я думав, що зачиниться а, в плюсик. Але ж нічого, в нас ще є хвилина нашої основної угоди, так як ми перекрилися по мані менеджменту. З'являється вже третій квадратик, і це ідеально, тому що зараз ми будемо йти до гори, так як каже нам наш PARABOLIC SAR. І в принципі точка входу в нас непогана, і час угоди також непоганий. Тому давайте, в принципі, дивитися. І так, до кінця угоди в нас залишилось ще двадцять п'ять секунд, поки ми йдемо так і трошки волатильно, донизу, не так, як нам потрібно. Але ж, в принципі, я думаю, проблем ніяких не буде, так як наш PARABOLIC SAR, якщо його правильно налаштувати, а ми правильно його налаштували, а, завжди видає ідеальні сигнали. А навіть я, я, друзі, вам показую все, як воно є, показую реальну торгівлю, тому, в принципі, якщо навіть і тут буде мінус, дуже цікава торгівля, давайте просто помножимо по мані менеджменту. А, бачимо, що в нас з'являється один квадратик на пониження і заходимо на а, саме сто тисяч донизу на півтори хвилини. А ось буде взагалі ідеальна угода, так як в нас з'явився перший квадратик, і я зайшов донизу, зараз буде з'являтися другий, третій, ми будемо ось отак йти донизу. Тому, в принципі, поки в нас є два мінуси на сімдесят п'ять тисяч гривень, але ж ми працюємо суто по мані менеджменту, а, і якщо угода не заходить, ми просто перезаходимо сумою ікс два, і тоді ми просто, ну тут немає ніяких шансів там злити свій баланс. Тому, в принципі, давайте дивитися. Перші тридцять секунд нашої угоди йдуть дуже гарно, а, тому, в принципі, що у мене, в принципі, подивіться всі мої відео на YouTube, там воно майже завжди ідеально. Сьогодні в нас просто понеділок, перед Новим роком, така дуже імпульсивна зараз позиція на ринку, і тому саме так трошки важко налаштувати його, тим паче після вихідних. А ви самі бачите, як, в якому стані зараз наш ринок. Але ж, в принципі, факт залишається фактом, з'являється другий квадратик, і ми ідеально йдемо донизу. Якщо у вас є достатньо часу, ви можете просто сидіти, чекати саме один квадратик, саме сидіти, там графік відкрити, тільки бачите перший квадратик, ну це угода буде сто відсотків. І заходьте там на півтори хвилини, ви ж бачите, як заходжу я. Я заходжу як... Е, я заходжу там на другий, на другому квадратику, на третьому, і заходжу на хвилину, так як мені потрібно зняти для вас відео. Відео вже йде десять хвилин, для, для мене важливо робити все динамічно. А, але ж, в принципі, ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. Щось в останні секунди ми почали так стрімко зростати, а, наш глаз дьорнувся, але ж факт залишається фактом. За цю торгову сесію ми в прибутку на сорок одну тисячу гривень. Тому, в принципі, ось є моєю стратегією, ось є моїм індикатором.
Він максимально топовий, в нього майже все заходить, а, тому дуже важливо робити просто все правильно і все, друзі. Це чистий прибуток сорок одна тисяча гривень. Обов'язково переходь в мій Telegram-канал, читаю всі всі пости, тут дуже багато цікавого. Тому, в принципі, побачимось. Дякую тобі за перегляд.